Так, друзі, всім привіт! Радий бачити вас у себе на каналі. Сьогодні буде новий дуже цікавий формат. Я буду торгувати, скажімо так, онлайн. Вирішив, чому б не зробити собі на обід. Виділяю бюджет 100 доларів. Подивимось, скільки треба буде зробити угод, щоб зробити хоча б 20 баксів прибутку. Так що погнали. Так, сьогодні пересуваємось на такому прекрасному апараті. В ньому я і буду торгувати. А потім, якщо все пройде кайфово, полетимо в кафешку на обід. Сьогодні з вами будемо торгувати на біржі Binance. Взагалом я частіше всього торгую на Bybit. Плюс, якщо активів певних немає на цих біржах, переходжу на МЕКС, Bitget, Bingx і все тому подібне. Посилання на всі біржі залишаю в описі. Тому залітайте всі, у кого немає аккаунту, там знижка на комісію до 20%. А ми погнали шукати якісь ситуації. Відразу відкриваю розділ активи, які втрачають в ціні, і активи, які показують ріст. Плюс ще можна використовувати, коли торгуєте за ноутом, сайт CryptoBubbles, за день дивитися, що показує величезний ріст або падіння, і почитати новини взагалі у зв'язку з чим відбулася та чи інша маніпуляція. Погнали. Сьогодні мене цікавить найбільше актив AXBit. Бачите, він так непогано пролився. Ну, за весь час він дуже гарний ріст показав. І зараз у нас така червона свіча. І давайте спробуємо відкрити шорт-позицію на 100 доларів якраз по цьому активу з 20-м плечем. Давайте так, бум. Так, на Binance щось не дає відкрити позицію. Давайте перейдемо на Bybit. По-моєму, цей актив тут теж є. Але давайте я переведу звідси кошти, щоб залишити на балансі лише 100 баксів. Скільки це у нас? 2761 переводимо. І у нас залишається на балансі якраз рівно 100 доларів. Далі заходимо, бачимо і відкриваємо шорт-позицію з 25-м плечем. І далі чекаємо на відпрацювання цієї угоди. Бачимо, у нас відразу полетіло. Давайте глянемо хвилинний таймфрейм. У нас був дуже гарний ріст. От якраз у нас зараз шортовий імбаланс, зараз ціна його потрохи закриє, і далі я очікую якийсь певний проливчик. Так що подивимось на відпрацювання цієї угоди. Ми зайшли з маржою 100 доларів, це значить, що нам треба 20%, щоб угода закрилась по тейку там 20 доларів прибутку. Виставимо стоп-лосс і take profit. Давайте навіть 25% поставимо тут. І бачимо, прибуток буде 24 долари майже. І все, очікуємо. Звичайно, зараз ми виставили там take profit stop-loss один до одного. Зазвичай краще всього торгувати, використовуючи 1 до 3, хоча б щоб стоп-лосс там, наприклад, був 50% мінус, а take profit плюс 150, наприклад. І взагалі сама тема торгувати на телефоні, швидко, туди-сюди, це не дуже безпечно. Ідеально було б все робити в іншому вигляді, з ноутом, спокій, тиша, лише аналіз. Так можна робити реально якісні результати. От, наприклад, плюс іще, найбільші результати можна робити, коли ви торгуєте по новинам.
Якщо взяти монету XRP, то нещодавно виходили дуже важливі новини, і я на цих новинах заробив дуже солідну суму. Там на тоні я заробив більше 3000, на XRP там майже 500 баксів, взагалом непогано. Так, давайте подивимося, що у нас зараз по відпрацюванню. Ми зараз, в принципі, у нас 5 баксів, 6 баксів, 7 баксів прибуток. Вау, 8 баксів, гляньте. Летимо непогано, можливо, дуже навіть непогано ця ситуація закриється. Бачите, 10 баксів профіт. Так, take profit ми поставили у випадку, ну, це дуже важливо робити, щоб не було такого, що ціна там доходила до ваших бажаних цілей, але ви так і не зафіксували. Так, 18 баксів, гляньте, 17, о, take, все. Гляньте, 118 баксів, все. Заробили ми майже 20 баксів наші, гляньте, як лється, ай-яй-яй. Чуть-чуть не вистачає до 20 баксів прибутку. В принципі, я думаю, навіть цього достатньо, там 19 баксів прибутку, це реально круто. Але я трохи ще не врахував те, що там буде комісія, але взагалом цього більш ніж достатньо. Забрали 18,5 баксів, ну майже 19 баксів. І цього результату достатньо для того, щоб поїхати в кафешку і нормально пообідати. Так що погнали зі мною, вам покажу види, Варшаву і взагалом, як я частково проводжу свій час. Погнали. Так, зараз в Варшаві живу на цьому райончику кайфовий. Чисто заселився, щоб ходити на турнічки, бо в Варшаві не також багато площадок з турніками. Плюс, взагалом, види гарні. Зараз прикріплю відос, як виглядає вид з квартири. І зараз їдемо в центр Варшави. В Варшаві, до речі, я вже 2 роки. Ну все, припаркувались і летимо на обід. Звичайно, для того, щоб робити якісний результат на торгівлі, в крипті взагалом, треба розвиватись, розбиратись, і іноді на це все може піти навіть не один рік. Тому якщо у вас є бажання розбиратись в цьому, робити якісний результат, побудувати свою торгову стратегію, яка буде приносити вам дохід, залітайте на статус крипто за посиланням в описі. Заповнюйте анкету перед запису, і команда розкаже всі деталі. І тут ще прикріпляю відео, на якому детально розписано, що входить на навчання. Так, ось так виглядає один із самих топових райончиків в Варшаві. Зараз летимо в кафешку. Все, майже на місці. Так, поки я чекаю на свій обід, накидайте в коменти взагалі ваші думки, як вам такий формат і чи робити такі відоси частіше. Бо ідей у мене купа, час на реалізацію також є. І вам корисно, і мені по кайфу. А ось вже і підлетів мій обід. Ось так все виглядає. І заплатив я за то все 54 злотих. І це навіть менше, ніж 18 баксів, які ми заробили. Як і обіцяв, показую вам види з квартири. Дякую вам за перегляд цього відео. З вас комент, лайк та підписка. Більше корисної інформації про крипту і взагалом про фінанси в телеграм-каналі. Посилання на канал в описі під цим відео.